Вітаю. як завжди у нашій програмі. Ми підсумуємо головні політичні події тижня. Марія Гурська, українська журналістка, і зі мною Павел Коваль, голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі і голова ради до справ співпраці з Україною. Вітаю. Доброго дня. Зачнімо те вже вноці на 17 червня. Почнемо з того, що в ніч на 17 червня Росія атакувала Україну ракетами та дронами. Я джіш працює з Києва. Я сьогодні працюю з Києва. Павел Коваль теж нідавно у Варшаві, але нещодавно також був у Києві. коли я їхала цього разу до України, радилася з вами, пане Павло, чи брати з собою моїх дітей? і ми якось разом вирішили, що мабуть, не цього разу може ні тим разом, бо шависоунаправди дуже щільне. Бо обстріли дійсно дуже сильні, і я думала про це вночі, коли Київ був під атакою російських ракет. У районі, де я зараз перебуваю і веду цю програму. російська ракета влучила у житловий будинок. Звичайну багатоповерхівку, де спали люди, і тепер там величезна діра з дев'ятого до першого поверху. Так, то частини будинку фактично немає. А саме там були звичайні квартири, де люди спали у своїх ліжках Спали люди в своїх вушках. Це міг бути мій будинок, де спала я і мої батьки загинули десятки людей у столиці України, і не лише Ця атака була спрямована не тільки на Київ, а й на усю Україну. Загиблі є також в Одесі. Я ночі лежала в своєму шку, свишавам. Те і цієї ночі я лежала у своєму ліжку, чула черги з кулеметів, які збивали російські дрони. і думала, як не боятися Так, як не боялися дівчата під час варшавського повстання. а про що ви думали цієї ночі, коли Київ був під російським обстрілом. Барджібарджі політичне мишлі, то значить у мене були більш політичні роздуми. Я думав про те, що війна входить у нову фазу, тобто фазу, в якій Путін хотів сказати, Гітлер дозволяє собі посилено атакувати цивільні об'єкти, тобто він не залишає жодних сумнівів. Раніше, коли він атакував цивільні об'єкти, росіяни принаймні намагались пояснити це якоюсь помилкою, мовляв, щось перепутали. Але тепер вони увійшли у фазу, коли безсоромно, нахабно, демонстративно обстрілюють. Цивільні цілі і тому так багато жертв серед цивільного населення Путін користується тим, що відбувається на Близькому Сході, користується війною між Ізраїлем та Іраном. з одного боку він, звісно, програє, бо поступово втрачає сильного союзника Іран. Але з іншого користується цією плутаниною. І атакує цивільні об'єкти в Україні, зухвало демонструючи сполученим штатам і президенту Трампу. що той не впорався із закінченням цієї війни. Ні за 24 години, ні за три місяці, ні до Великодня. І щоразу як у випадку з путіним, будь яка спроба переговорів завершується ще брутальнішим нападом. Я сподіваюся, що наші американські союзники зроблять висновки. В тим моменті, коли Путін ослівав Україну, у той самий час, коли Путін обстрілював Україну, світові лідери збиралися в Кананаскісі, у Канаді на саміті J7. Путін тим Як ви вважаєте, що саме Путін хотів сказати цими обстрілами світовим лідерам? які зустрілися, щоб знайти відповідь на питання, як зупинити російського вбивцю. Я би ще застановив, що західні лідери мають повідання. Чи я брав ще подумав, що саме західні лідери мають сьогодні сказати Путіну? Бо єдина гідна відповідь на те, що робить Путін, це тверда підтримка України. Я за те, щоб Україну підтримувати фінансово, надавати Україні допомогу для закупівлі зброї, боєприпасів, обладнання, підтримки військових, щоб Україна могла якомога ефективніше захищатися, адже інакше ми наближаємо загрозу атаки на іншу західну країну. Цього разу ймові. Вірно, це вже буде країна-член НАТО і ЄС. Я в цьому не сумніваюся. Я дивився на тих світових лідерів з 7 які прогулювалися серед мальовничої природи в Канаді, і ставив собі питання, що вони сьогодні можуть сказати, як вони реагують на те, що робить Путін. А Путін користується слабкістю. Ця слабкість це з одного боку слабкість Дональда Трампа, який не впорався з Путіним. Це також слабкість німецької політики, яка досі не виявила рішучості щодо ракет Таурус і не досягла згоди щодо них навіть під час візиту міністра Пісторіуса минулого тижня. усе це створило в Путіна відчуття безкарності на саміті Джей 7 був присутній також президент США Дональд Трамп, але він залишив саміт. Чешній раніше білий дім згодом пояснив це ситуацією на близькому сході на Блівській схоже, акде на Летніску запитано Трампа? А коли на летовищі Трампа запитали, що він думає про варварську вбивчу атаку Путіна на Україну? він. Відповів, що нічого про це не чув. як ви вважаєте, чи мир в Україні та Європі є пріоритетом для США і самого Трампа? чи вони керуються іншими інтересами? Якщо так, то якими? напевно, безумовно, війна на близькому сході буде зосереджувати увагу Білого Дому. Цьому немає сумніву, але єдине, чого я намагаюсь уникати, і закликаю українських коментарів, також цього уникати, щоб у підсумку не вийшло, що головний винуватець і проблема це Сполучені Штати. Це не так. Головний винуватець це Росія. А США зараз на цьому етапі проводить слабку політику щодо Росії, бо вона базується на ілюзіях, а не на реальності. Я хотів би, щоб сполучені. Ні, штати та наші західні партнери проводили політику, яка базується не на ілюзіях, а на реальній оцінці ситуації. А вона така: якщо Путін отримує сигнали слабкості, а він саме так читає пропозиції переговорів на цьому етапі, то він нахабніє ще більше. Це все крапка. Сьогодні Путін не чекає жодних мирних переговорів. Він не хоче говорити про мир. Він хоче говорити про суверенітет інших держав, бо хоче скористатися ситуацією і відновити своє домінування не лише над. Україною, а й над центральною Європою, і це я кажу тим, хто нас зараз слухає в центральній Європі і намагається зрозуміти, що відбувається. Так, Путін цими бомбами, цими обстрілами Києва, веде переговори про суверенітет інших країн. Це його мова переговорів, і важливо, щоб це дійшло до всіх наших партнерів. Але нашим ворогом, пам'ятаємо, є Путін. А наших партнерів треба мобілізувати. Це також моє політичне завдання, як і багатьох українських політиків. Я щойно повернувся. Як ви згадали з Києва, і саме про це там говорив, що сьогодні не час опускати руки, а треба говорити з партнерами у США і пояснювати їм, що безпека не подільна, вона єдина. Неможливо сказати, ось польська безпека, а ось українська, і розділити їх навпіл. Це просто неможливо. З путіним неможливо для нього все це єдине. Тож треба діяти спільно. Є ще трохи у виповіджях Дональда Трампа на щиче. Ще трохи про висловлювання Дональда Трампа на саміті J7. зокрема він заявив, що виключення Росії з J8 у 2014 році було великою помилкою. І якби не це рішення війни в Україні не було б. Нагадаємо, Росію виключили з J8 18 березня 2014 року. через місяць після вторгнення в Україну і за два дні після анексії Криму з порушенням міжнародного права можемо що можемо сказати про цю контроверсійну заяву Трампа на тлі обстрілів мирних українських міст президент Трамп має таку тенденцію, щоби повіджу, якби ніякі президент Трамп має схильність сказати, що якби не якась одна подія, то війни, мовляв би не було. Але це звісно не так. Це політичні висловлювання, які не мають підтвердження у фактах. У фактах я би сказав, підтверджується дещо інша теза. Росію треба було роззброїти після радянського союзу. Росії не варто було допомагати в 1998 році. Треба було дозволити народам Росії обрати власну долю, як, наприклад, Чечні. Тоді б сьогодні всього цього не було. це, на мій погляд, реалістична відповідь. А казати, що війна почалася лише тому, що Путіна не було на саміті в Канаді, це просто політична балаканина, яку важко сприймати всерйоз. Ну і теж, коли не ведомо що... і ще одне повідомлення зі США Адміністрація Трампа розпустила робочу групу, яка мала чинити тиск на Росію з метою укладення миру. повідомляє Reuters із посиланням на джерела. що ми можемо про це сказати? Чи взагалі варто очікувати, що до 2029 року США залишиться партнером Європи в питаннях захисту кордонів, права та порядку у світі, особливо в центральній Європі. Так варто цього очікувати, політика американська напевне так, варто цього очікувати. Американська політика безумовно зміниться, але ще певний час залишатиметься такою хаотичною, бо те, що відбувається зараз, це хаос. Але не забуваймо, що ми тісно пов'язані з Сполученими Штатами. Америка наш союзник, українська армія використовує американські системи оборони, отримує підтримку США в різних сферах. Просто зараз це момент зламу, момент невизначеності, коли американська. Ска адміністрація ще не визначилася, у якому обсязі вона буде підтримувати Україну надалі, але зрозуміло, що зрештою переважать американські інтереси. Для мене це очевидно. Йдеться також про економічні інтереси, зокрема угоду щодо корисних копалин, які можуть запустити позитивний ефект доміно тиску на американську адміністрацію або надати Україні підтримку. Мені лише шкода і боляче за долю людей, які за цей час загинуть, бо це реальна проблема, що в цей час гинуть люди, проте я не сумніваюся, що Америка не стане на бік Путіна. Подібні коливання в американській політиці щодо оцінки Росії вже траплялися. Так було за часів більшовиків. Нагадаю, у 1920-х роках США спочатку підтримали білих проти більшовиків, тобто легітимну владу, але потім усе затихло. А згодом уже й офіційно почали надавати технічну допомогу, щоб Росія не розпалася, бо в США існує ця нав'язлива ідея стабільності, яку на їхню думку може гарантувати лише велика Росія, Російська Федерація. Те саме було після розпаду СРСР, те саме під час фінансової кризи тисячу Дев'яносто року хотілося б, щоб усі це зрозуміли. Це певний цикл в американській політиці. В цьому немає нічого нового, але це звісно дуже погано і вносить багато хаосу. що я можу сказати позитивного, Америка завжди в цьому циклі повертається до ідеї підтримки і захисту демократії, прав людини та міжнародного права. Бо в Америці досить швидко починають звучати голоси людей, які кажуть, що для США буде дешевше допомогти українцям захищати. Щатися ніж потім входити в якусь більшу війну, яка зачепить також інші держави, з інших континентів, наприклад. Само огульні сонджі о ефекті щиту Джей Севен в Канаді. Яка ваша загальна оцінка результатів саміту J7 у Канаді? нагадаємо, президент України Зеленський подякував партнерам за рішення, ухвалені на саміті зокрема щодо постачання додаткового озброєння Україні, нового траншу допомоги із заморожених російських активів, а також додаткових санкцій проти російської економіки. Партнери також висловили бажання брати участь у відбудові України. Не після війни, але водночас слід зазначити, що група семи не оприлюднила жодної підсумкової заяви щодо війни в Україні. Зеройтерс пише, що це через супротив американської сторони. Отже, що ви про це думаєте? Мене не дивує, що саме американська сторона, бо це вже відомо. Нині дотримується такої позиції, що не хоче додаткових заяв. Тим не менш видно, що країни J7, принаймні таке враження складається, і далі налаштовані підтримувати Україну в її зусиллях. На війні незабаром конференція в Римі, Ukrainian Recovery Conference. вона відбудеться вже менше ніж за місяць, там думаю, ці зобов'язання знову буде підтверджено і чітко озвучено. Тобто, в політичному сенсі підтримка України зберігається. Позиція Сполучених Штатів не є зрозумілою, і думаю, вона ще кілька місяців такою залишатиметься. Проблема в тому, щоб Україна витримала цей перехідний період, бо я вірю, що восени під час осінньої сесії конгресу, коли всі... Повернеться після канікул стане очевидно. Американські інтереси вимагають надати підтримку Україні? якщо президент Президент Сполучених Штатів вирішить затакувати Іран, той може завдати ударів по американських військових базах на близькому сході. Війська США в регіоні перебувають у стані підвищеної бойової готовності. Саме такими є заголовки світових медіа останніми днями. Чого можна очікувати від ескалації конфлікту між Ізраїлем та Іраном? І передусім, який вплив. Ливця матиме на нас з вами, Україну і Польщу терас терас ізраїль собі добре раді. Зараз ізраїль справляється дуже добре, дехто навіть каже неймовірно добре, тому що йому справді вдалося серйозно послабити режим Хаменеї. Пам'ятаємо, що це режим, який підтримує Росію, є її тилом, і в цьому сенсі те, що відбувається на Близькому Сході. Безпосередньо пов'язано із ситуацією в центральній Європі з інтересами України, а як польський політик, скажу із інтересами Польщі, І це сьогодні найважливіше, але це веде за собою ще одне Я особисто вважаю, що Америка не буде надто зацікавлена тим, щоб вступати в цю війну. Щоб не було так, що ми невдовзі матимемо дві великі регіональні війни. Одна це Україна, на яку напала Росія, друга Ізраїль та Іран. І ми прокидатимемось. Особисто я уже так живу. і щодня зранку перевірятимемо, чи ця війна не переросла в якусь, що мала б характер світової. Проблема в тому, щоб ця війна не стала світовою. Наразі у нас дві надзвичайно гарячі, дуже небезпечні з величезним потенціалом до розширення регіональні війни, які безпосередньо нас стосуються. України, це очевидно, але також і Польщі. Я щодня намагаюся у своїх виступах це пояснити громадянам нашої країни. Цопансонжі опозиції е, Пшивудце Росії? що ви думаєте про позицію російського лідера Путіна, який заявив про готовність стати посередником у конфлікті між Ізраїлем та Іраном? нагадаємо, що президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц цю ідею відкинули. хоча її спершу підтримав Дональд Трамп, зазначивши, що відкритий до такої пропозиції. От Дональд трамп так мовить, бо то он на такий спосіб негоціації. Президент Трамп Дональд Трамп так говорить, бо це його стиль ведення переговорів. Президент Трамп любить вести переговори через обіцянки та компліменти. Це очевидно. Завжди видно, з ким він веде переговори, бо він про нього починає добре відгукуватися. Хоче його купити. Це звичка, яку він набув у бізнесі. Якщо він хоче щось купити чи продати, то стає дуже приємним у спілкуванні, і це все не слід сприймати слова Трампа буквально, бо, на мою думку, це типові заяви торговця, який хоче досягти результату і думає, що досягне його через компліменти, Найчастіше. Іше це не працює. Компліменти на адресу Путіна не діють. Путін це читає зовсім інакше, і в цьому трагічне непорозуміння. Я усміхаюся, бо з одного боку це смішно, а з іншого надзвичайно трагічно. Путін сприймає компліменти як слабкість, тоді як Трамп як інструмент ведення переговорів, і тут глибинне непорозуміння. Тому Трамп хвалить ідею, що Путін міг би стати посередником між Іраном та Ізраїлем, але в реальності немає такої можливості. Бо Путін у цьому конфлікті виступає на стороні Ірану, тож це глибоко очевидний факт. Іран це тил Путіна. Як би з тим же вскуток конфлікту ізраїльсько іранського Якби Як бути з тим, що через ірано-ізраїльський конфлікт ціни на нафту різко зросли. Це автоматично російської дає додаткові ресурси для російської економіки. Колейне пакети санкцій Пшешівко Росії, меч за свою якби нагадаємо, що чергові пакети санкцій проти Росії пункти на меті вдарити саме по цінах на нафту ми, ще, ми близько... Я вважаю, ми близькі до краху режиму. Аятол. я б цього дуже хотів. У такому разі ціни впадуть. І я думаю, нас чекає ще кілька несподіваних поворотів у питанні вартості нафти. Я вважаю путінові не корисно втрачати настільки важливого союзника. До речі, нещодавно Іран підписав спеціальну угоду з Росією, і це іронія долі на щастя для нас. Росія наразі не бере участі у війні на боці Ірану, але можна спитати, де ж ця обіцяна надійність Росії? Де ці обіцянки, що вона братиме участь і допомагатиме? Їх немає нічого, нульцо пан сонджі вашне о тим, як мовою що ви думаєте про те, як розвиватиметься події у найближчому майбутньому, якщо йдеться про ірано-ізраїльський конфлікт як швидко може впасти режим і яке це матиме значення для Росії її позиції та війни проти України? то ослабі Росії ки не дощі але це послабить Росію, коли це станеться, не знаємо. Але всі експерти, з якими я щодня говорю, а я проводжу половину свого часу в розмовах з аналітиками з міжнародних справ, всі здивовані масштабами успіхів ізраїльської авіації, і тим, як ефективно вони знищують інфраструктуру, Аятол, пришвидшуючи крах іранського режиму ефективніше ніж ми очікували. Коли це буде, не знаю. Не хочу робити прогнозів. Але очевидно, що це станеться швидко. Хіба що вони якось отямляться? Але поки що немає жодних ознак. Сьогодні видно, що Ізраїль надзвичайно ефективний, і політичні наслідки цього для внутрішньої ситуації в Ірані будуть значні, і ця мета найімовірніше, буде досягнута раніше ніж пізніше. Так здесь э, довалом сконцентрова я хотіла б окремо зупинитися на цьому. Ще, тен, тому, що щойно цей конфлікт знову, спалахнув із новою силою. Ми спершу обговорювали його негативні наслідки для України нашої та нашої частини світу. зокрема через зростання цін на нафту, і загалом через те, що Україна вже не буде в центрі уваги світу, як це було раніше. так як але ми бачимо, що довготривалі наслідки можуть виявитись. Ся набагато важливішими і принести нам дуже позитивні результати. Напевно, кожна воїна з проблемами. Безумовно, будь-яка війна це велика проблема, в тому числі етична. Найголовніше це те, що в будь-якій війні передусім гинуть невинні цивільні люди, і це трагедія. Тому політик завжди має сказати: наша мета мир і мирні переговори. Але питання в тому, чи нинішня влада Ірану взагалі зацікавлена в таких переговорах. Я цього не бачу, тому що для того, аби переговори були реальними, недостатньо просто їх оголосити. Має бути уряд, держава, представники суспільства, які або готові домовлятися, або ні. На жаль, сьогодні цього не видно. Мирні переговори це не порожні слова, не іграшки. Їх повинні прагнути обидві сторони. А сьогодні цього немає. Бо справжня мета Ірану полягала. В домінуванні в регіоні і участі у глобальній політиці на основі незаконного володіння ядерною зброєю у цьому суть, адже з цього все і почалося з володіння ядерною зброєю та з відкритої заяви про бажання знищити Ізраїль єдину повністю демократичну державу в цьому регіоні це для мене очевидно, але поки що не доходить Ні, до серйозного мирного діалогу. Інститут е, господарки світової в Кілокільський інститут світової економіки провів аналіз обсягів військової допомоги Україні з боку Європи і дійшов висновку. Що наразі сукупна військова підтримка Києва з боку Європи зі сторони Європи єслішвенше вже перевищує всю допомогу, яку надали США протягом усього часу війни. Як виглода обецні пане зданням, як ви оцінюєте нинішні дії європейців і Власних гра спрямовані на захист України та власних кордонів з'єдначених без участі США з огляду на ризик можливої майбутньої агресії Росії проти однієї з країн НАТО ведук статистик, котрий послухуєш, і методології тримс по. За статистикою та методологією, яку застосовує саме кільський інститут, а багато хто посилається на нього, пропорційно найбільше допомоги надала Польща у перші два роки повномасштабної війни 2022-2023 роках, Хоча війна почалася ще у 2014 році, з російської анексії та воєнної інтервенції, але в цій гарячій фазі війни, яка триває зараз, Польща витратила понад 3% ВВП на підтримку України. Щодо власних ресурсів, це пропорційно найбільший внесок, але це не єдиний аспект, що країни вкладали кошти. Другий важливий момент це кредити, які дозволяють Україні оборонятися. Третій це великі фонди, якими розпоряджається комісар Андрюс Кубілюс під назвою Сейф, призначені для виробництва. Та спільного виробництва зброї, тобто в тому числі для виробництва зброї підприємствами з ЄС у співпраці з партнерами з України, військових ефектів і форм підтримки з боку Європи, насправді дуже багато. Незабаром я вирушаю до Вашингтона з месенджем, що реальна військова підтримка з боку країн ЄС. Та європейських інституцій була насправді значною. І, ймовірно вже перевищує американську. але в цьому немає нічого поганого. Підтримка США є дуже потрібною. Без неї Україні буде набагато важче. Ви знаєте, наші програми стали дуже популярними в Україні ще й тому, що ми багато говоримо про внутрішню політику Польщі. яка останнім часом дуже цікавить українців скажімо, зараз весь світ, а особливо Україна, уважно стежать за внутрішніми процесами в Польщі після виборів зокрема за тим, як перераховують голоси після президентських виборів. як ви вважаєте, до чого це може призвести, чому це важливо і чи можливі повторні президентські вибори внаслідок цього процесу? Не думаю, не думаю, що буде потреба проводити повторні вибори. Обраним президентом є Кароль Навроцький, який переміг. Результат був приблизно 50 на 50. Як це часто буває, і в нас так сталося приблизно 50 відсотків на 50. з перевагою близько 300 тисяч голосів на користь Кароля Навроцького. І все ж особисто я закликаю до перерахунку голосів. Чому? Бо державна виборча комісія в Польщі розглядає скарги, а потім справу розглядає Верховний суд, але лише за умови, якщо хтось подасть скаргу на порушення. Але ж порушення можуть бути системного характеру. І я вважаю, що в 20 Першому столітті у підсумковому протоколі голосування громадяни повинні бути впевнені, що кожен голос і твій, і твій, і твій, і твій був точно врахований, щоб не було округлень. Наприклад, коли десь не дорахувалися тисячі голосів, і не зрозуміло, що з ними сталося, бо хтось їх замінив, або в нас в Польщі були такі випадки, коли в деяких комісіях неправильно приписували голоси Часковського Каролю Навроцькому, і навпаки, Навроцького часковському, але оскільки у виборах важливий кожен голос, а не Якась загальна більшість не те, що комусь здається, що це не вплине на результат. Точність має колосальне значення. Має значення повага до кожного голосу, кожного громадянина. Я, наприклад, підтримую ідею, щоб перерахувати в Польщі всі голоси, встановити такий стандарт. В 21 столітті можна порахувати всіх курей України. можна порахувати податок до другого знака після коми. Якщо хтось помилився, то повинен доплатити два злотих. Наприклад, все можна порахувати. Тож вважаю, що громадяни мають право, щоб був порахований кожний голос на виборах, але це не означає, що хтось ставить під сумнів результат виборів. Це просто означає елементарну повагу до самих виборів, щоб можна було в майбутньому закликати людей голосувати, говорячи, кожен голос має значення. Якщо я так говорив до виборів, то тепер треба бути впевненим. що всі голоси були точно пораховані. Дякую за цю програму. Побачимося наступного тижня, Павел Коваль, Марія Гурська. Дякую всього найкращого.